Ну що, шановні друзі, продовжуємо огляд ручного та розхідного інструменту від торгівельної марки Parkside. Перший у нас на огляді комплект біт, він виконаний у пластиковому кейсі. В комплекті є два утримувача біт, ручка виконана у вигляді тріщітки. Даний комплект не повністю упакований, тому його ціна становила 230 гривень. Наступна на огляді терка з розмірами 7 на 17 см, ціна її становила 80 гривень. Далі у нас сверла для встановлення дверних петель. В комплектацію у нас входить три сверла, упаковані в картонні упаковки, також є в комплектації шестигранний ключ. І вартість такого набору становила 150 гривень. Наступний у нас на огляді комплект біт. Упаковані вони йдуть в пластиковому футлярі. В комплектації відсутня одна біта, також в комплектації є утримувач біт, і вартість такого комплекту становила 200 гривень. Електричні клеми упаковані у пластиковому футлярі, і вартість їх становила 50 гривень. Ще один комплект біт, який упакований у пластиковому футлярі, вартість його становила 200 гривень. Окрім біт, в даний набір входить також утримувач біт. В комплекті є біти плоскі під зірочку, хрестоподібні різних розмірів. Комплект фрез Форестера коштував 200 гривень. В комплектацію входить 5 фрез від 15 до 35 мм. Їх зручно використовувати для збирання мебелі, тобто для встановлення мініфіксів, рафіксів або петель на двері. Наступні у нас на огляді ножиці для різання пластикових труб. Упаковані йдуть в картонні упаковки, ручки виконані з легкосплавного металу, ножиці йдуть автоматичні, тобто збоку натиснувши на кнопку, ножиці відкриваються. Ну і після того можна приступати до різання пластикових труб. Вартість даних ножиць становила 190 гривень. Наступний у нас на огляді комплект струбцин. В комплектацію входить 4 струбцини, відповідно 2 середні струбцини і 2 маленькі струбцини. Вартість даних струбцин становила 550 гривень. На цьому у нас огляд ручного та допоміжного інструменту від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.